Обласна спілка художників України порадувала любителів мистецтва черговою виставкою. До Дня художника 60 картин кращих художників міста відображають усі стилі та течії сучасного образотворчого мистецтва.
Мистецтво то дійсно зеркало, але відображає воно зовсім не світ, а того, хто в нього дивиться. Кожен твір художній ідентифікує не автора, а того, хто його сприймає.
Диптих «Море» – одна з останніх робіт молодого, але вже знаного художника Володимира Подлєвського. На її створення його надихнула поїздка на острів Крит.
Це була така фотосесія, там, тому що малювати там практично не було можливостей, фотосесія. А вже в майстерні я робив такі ескізи невеликих розмірів. Ось їх випробовував, десь там щось знаходив, відшліфовував, як кажуть. А вже після того, коли більш-менш я бачив, що вона робота достойна, що вона може бути, я вже її на великий розмір переносив.
Бажаючи доторкнутися до художнього мистецтва, можуть це зробити до кінця місяця.